Чи відчували ви, що за вами завжди хтось слідкує? Це те, що краще б ви просто не чіпали. Тому що це один із найстрашніших модів в Майнкрафті The Broken Script, який за собою веде ще страшнішу істоту, яка з легкістю вас може вбити. Ніколи не дразніть цю істоту, а інакше... Всім привіт, дорогі друзі, з вами sentr1, і сьогодні ми з вами пограємо в дуже страшну збірку в Майнкрафті The Broken Script. Сама збірка, я не знаю, друзі, що себе має представляти. Бля, якісь старі даже звуки, нічого себе. Коротше, а, наша задача. Просто нам надо по-быстрячку розвинутися, тому що по-любому буде дуже страшно. Плюс ми появилися в такому якомусь тупому мірі, точніше, не мірі, а біомі, це, це, не знаю, сосновий ліс. Вот. Давайте по-быстрому щось просто сделаем. Не знаю, чого в мене скіна нема мого, хоча він должен бути. Е, забей. Так, давайте просто по-быстрому зробимо все, що нам надо для выживания. Наступне, що я почав робити, це шукати рівнину для того, щоб построїти свій перший дім. Ой, хоч би це була равнинка. Та є же! Це деревня там? Що тут такое? Если деревня, мы сразу туда. Після того, як я знайшов собі нормальну рівнину, я пішов фармити собі їжу та знаходити овечок. Так, ви дві живіть. Так, волчонок. Що у нас по... Що по шерсти? Ну почему, парни? Все, найс. Все, все, все. Після того, як я знайшов шерсть, моєю задачею було це просто построїти собі новий будинок та зробити собі нормальну платформу для його постройки. Що з миром? Ля ночь! Ля ночь! Быстро кровать, вот так вона делается, да. What the fuck? А ви чи... Ви дуже налякані, щоб спати. Короче, отут, отут в мене буде точка встановлення.
Так а що я зробив, що мені страшно? <laughs> Мені вже не нравиться. Та дуже багато в мене дерева. <clears throat> Та я не спугався, це... Та я не іспугався. Ви що, гоніте, чи що? Після такого скрімеру все, що я міг робити, це просто шукати ресурси та будувати вже свій дім. Дубових досочок сделаем. Значит. Э, так. Смотрите. Значит, буде у нас вот такий дом. Плюс я тут сделаю вот такие вот, вот з цих штучок таку штуку. Вот. Делаем його не дуже великим. Ну, Джой. Что случилось? Вот, делаем вот так вот. Після того, як я практично достроїв свій дім, я таки подумав, а чому б і не написати та не збісити цього нула. Все, чиназис. Чиназис. Потом перериємо вот тут все. Ну все, я, короче, пишу туда. Подожди, надо. Так. <clears throat> Что такое? Взяв мені все розбив. А, прикольно. Прикольно. Ви дуже налякані, щоб спати. Що, за мною опять якась дивиться собака? Вроде не. Можна я посплю? То що ж такое? Надо.
Взяв мені просто все розбив. Тут розбив. Після такого я пішов добувати собі пісок для скла для моїх вікон в моєму домі. Як? Нам треба багато піска, тому що треба ці. Як вони? Вікна, правильно? Правильно. Надо прям куча піска. Коли я переплавив весь пісок та зробив вікна для свого дому, я вирішив піти та подивитися, що ще є в цьому світі. Так, а, ну так все, последній цей і чи нас. Все, це можемо достати, переработаємо м'ясо і можемо відправлятися. Так, що, подожди, эф один, по-моему. А, не, не эф один. А как координаты сделать? Подожди, координаты на кнопочку, на эф два, по-моему. А, це знімок екрану. эф три. Та є же. Що нам надо? Нам, по-моему, X, Y надо. Відійшовши доволі багато від свого дому, я все ж таки знайшов село та пішов в нього. О! О! Та є же справедливость. Ай, подожди, там що дома? Ай, ці. Джунглі, нет? Нет, це не джунглі. Есть же. Ай, не есть маленький. У-у-у. Ну. Хліб. Цибуля. Цибуля нам не надо. Торгуватися. М. М? Що нема? Понятно. Окей. А що буде, якщо я щось так ту-ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту сделаю? Так, солома нам, конечно ж, треба. Це офігеть скільки хліба. Коли я позабирав всю їжу з села, щось почало мінятися. Все, чиназ. шістдесят один хліб.
Що за шаги? Ой, пацани, ви... Ви б якщо б я грав з вебкою. Ви бачили моє лице щас. Будто под землей, наверное. Давайте поспимо, нет? Ощущение такое. Вы где? Что такое? Ну що за мною йде, чи що? Після такого я добув ще трохи дерева, щоб зробити собі ще один відділ для свого дому, та дещо мене чекало в самому домі. ноль, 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 мінус, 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 мінус. Ах, ти що? Так, такого нам не надо тут. Ти що сделав? Ошалеть. Не, ну... Подожди. Что ты мне тут все поломал, блин?
Просто абсолютно все мені зламав. Все, що я понаскладував, він вирішив поставити мені в домі якийсь хрест. Після такого мені стало просто скучно, і я вирішив піти в шахту, щоб добути трохи собі е, угля. Та після цього я вирішив позадавати декілька питань для цього нула і подивитися, що з цього вийде. Вот, парни, я знайшов, що можна йому написати, оказується. Так, можна написати йому hello. Так, давайте напишемо hello. Ну, по идее, должно сработать щось. Но что-то не работает. Хорошо, давайте напишем who are you? Who are you? R type null. Сейчас якраз ночь, так вообще интересно. Хорошо. А, давайте напишем what do you want? What do you want? R type null freedom. Типа null хочет свободу? Какой свободы, братишка? Что таке циркуїт? Що за циркуїт? А, і, по-моєму, якийсь тоже, короче, тип, тоже якийсь нулом, по-моєму, був. Чи який нула, типу, якось на сервері, типу, оставив. Не работает. Може, з великої букви написати? Подожди. Циркуїт. It was all his fault. А що це він настроїв щось тут? Хорошо. Friend может написати йому? Friend? Пожалуйста.
Окей, we, we, are- we, we are not friend, хорошо. А почему, боже мой, ема? Челу, хватит! Реально до параноїку будеш просто. Хорошо. Давай йому напишемо fuck you. Що він задолбал уже. На вулицю вийде. Що случилось? Ой, що знову? Братанчик? Просто я... Я, я і маю його щас. Наверное, испугався мене. Лох. Що, только это и можешь, а? Я скажу. Коли він розбив мій дом, після того, як я його обізвав та розізлив, я вирішив подумати, блін, а може ще раз щось таке йому написати, тому що, ну, хочеться, щоб він знову проявив себе. Але не тут і було. The last ругательство. Поехала. Asshole. А, если не работает? Тогда не интересно. А что же делать? Я же... Good luck. Good luck. Після цієї вивіски, яка вийшла мені на екран Good Luck, більше нічого такого не було в цьому світі. Тому я вирішив закінчувати відеоролик. Ну, коротше, друзі, вот такий відеоролик у нас получився. В принципі, реально непоганий, реально от непоганий мод. Вот, якщо б його можна було закинути там ще з деякими модами, то би що було цікавіше. Вот, то було б вообще дуже круто, дуже класно. Тому, друзі, поставте лайкосик, підпишіться на мій канал. Всім до скорої зустрічі і всім пока-пока.